Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник із спортивної колекції швейцарського бренду TISSOT. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Модель відноситься до серії TISSOT Chrono XL Vintage. На чорному циферблаті розміщені великі арабські цифри жовтого кольору. По краю є хвилинна шкала. На стрілках та індексах є покриття суперлюмінова. Подивимось в темряві. Лічильники хронографа перекривають годинні індекси. Давайте запустимо верхньою кнопкою. Справа лічильник десятих долей секунд. Зліва хвилини. Секундна стрілка годинника винесена окремо знизу. Тут же, на 6 годинах, розміщено віконце з індикацією дати. Трохи нижче напис Swiss Made. В модель встановлено кварцевий швейцарський механізм ETA G10212. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Є функція індикації низького заряду батареї. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з матовим чорним PVD покриттям. Діаметр 45 мм. Товщина трохи більше 11 мм. Комплектується годинник шкіряним ремінцем бежевого кольору і строчкою. Чорна сталева застібка з логотипом. Також є система швидкої заміни. Задня кришка також чорного кольору. Тут вказані характеристики моделі. Ціна годинника 395 євро. Посилання на цю та інші моделі можна знайти в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!